Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перше, що вам хочу показати, що я собі придбала, це ось таке спортивне снаряддя, такий зроблений з пенопласту твердий ролер для занять гімнастикою, розтяжок. Одним словом, дуже корисна штука для тих, хто займається вдома. Якщо не знаєте, що робити з цією штукою, вводьте в пошуковій строчці на Ютубі фразу «гімнастика з МФР». МФР – це міофасціальний реліз. І насолоджуйтеся, я впевнена, що підберете для себе якийсь цікавий та корисний комплекс. Здоров'ям треба займатися, от я останнім часом саме цим і займаюся. Отже, давайте про цю штуку поговоримо. На сторінці продавця вона представлена, цей ролер представлений в єдиному розмірі. Діаметр складає 9,5 см і довжина майже 30 см. Я переміряла, все відповідає, матеріал якісний, сторонніх запахів немає. Давайте зараз розпакуємо і продовжимо. Ось такий вигляд має ця річ. Трошечки мене засмутило, що тут прим'ялося, але в цілому думаю, що на функціоналі це ніяк не позначиться. Вже з нетерпінням хочу приступити до занять. Цей ролик твердий достатньо, його можна використовувати під поперек, для шиї, для того, щоб прокачувати собі, розслабляти фасції, мишці, м'язи. Тому, до речі, в Епіцентрі такий коштує 455 гривень, а мені цей дістався за 245, здається. Мабуть, ціни буду підписувати на екрані. Тож, кому актуально, всі посилання в інфобоксі. Пройдіть, подивіться, можливо, вам теж таке потрібно. Наступний товар, який я вам хочу показати, який зараз ми разом з вами розпакуємо, це ось така бездротова мишка. Моя попередня мишка, яку я замовляла на AliExpress, вже за 5 років працює не досить точно, тобто у неї курсор вже бігає в різні сторони, і, чесно кажучи, мене це просто дратує. Тож я вирішила собі замовити з Temu новий зразочок. От, я думаю, що там виходить з ладу цей лазер, який відправляє сигнал. Одним словом, давайте розпакуємо і подивимося. Всередині мишка Запаковано, виглядає ось таким чином. Матове покриття, soft touch. Що ще в коробочці залишилося? Інструкція та зарядний кабель. Да, особливість цієї мишки в тому, що вона працює не від акумулятора, як моя попередня, а її можна заряджати від безпосередньо ноутбуку, наприклад, або від мережі. Це роз'єм Type-C, такий стандартний, як в смартфонах сучасних. І, відповідно, цікаво, чи заряджена ця мишка. Ага, щось тут відбувається, червоним мигає. Не знаю, чи вона, ну, напевно, червоним мигає, то розряджена. Буду заряджати, вона досить мініатюрна. В руці така, ну, якось дрібно відчувається. Але в цілому, я думаю, що прослужить певний час. Дуже демократична бюджетна ціна. Я думаю, що такі мишки можна міняти, коли вони перестають задовільняти. Сюди ми заряджаємо, підключаємо, ну, буду користуватися. Наступний товар не менш цікавий. Це бездротові навушники. Ось так виглядає коробочка. У мене не було ще бездротових навушників, і я не так часто взагалі відчуваю потребу в них. Але інколи в дорозі ну, потрібна така річ. В принципі, я вирішила себе трошечки, ну, як то кажуть, забезпечити такими гаджетами. Давайте подивимося, ось таке пакування. Це теж достатньо бюджетна така історія, такий дзеркальний іде. Тут кришечка така з захисною плівочкою. Кейс. Вже бачимо роз'єм для зарядки. Type-C та USB. Ну, давайте подивимося, що всередині, як тут її відкривати. Напевно, ось так, так, досить легко. Ось таким чином виглядають вони. Вже мигають зеленим. Я не знаю, чесно кажучи, що тут з ними робити, як вони будуть в дії, наскільки якісний буде звук. Треба пробувати. Не знаю, наскільки вони підійдуть мені і чи не будуть випадати з вух. Ну, я підпишу вам все, бо я після відео відразу буду це все випробовувати.
Ось таким чином виглядають. Все буду пробувати. Подобається цей, власне, чохол, футляр, магнитна приліпка. Відразу вони стають ось таким чином. Ну, в цілому мені на перший погляд все подобається. Матеріали, все як це виконано. А, тут ще, бачите, є ось цей показник зарядки. Дуже цікаво. Тобто сам футляр слугує зарядкою і, в свою чергу, він потім заряджається. Показник для лівого та правого навушника. Цікаво, цікаво. Напишіть, будь ласка, чи є у вас досвід купівлі <laughs> навушників з Temu. Їх там дуже великий асортимент, і я обрала не надто дешеві, але і не супердорогі, тому що не впевнена, що буду таким користуватися. Поїхали далі. Ще один гаджет, який мені знадобився, це мікрофон петличка. Ось так виглядає коробочка, бренд Bikin. І ось що ми повинні з вами отримати. Відкриємо. Купувала я ці мікрофони для того, щоб покращувати якість звуку своїх відео. Інколи це може знадобитися, не завжди є тиха обстановка, і завжди є якісь сторонні фонові шуми і так далі. Ну, я вам скажу, що я трошки їх по-іншому все-таки собі уявляла. Я думала, що вони менші, вони такі прям великі. Давайте подивимося один з них. Можна увімкнути. Загорівся розряджений мікрофончик. Ну, протестуємо якість звуку. Ця штучка встромляється в нас у телефон і, відповідно, після цього відбувається з'єднання і повинен мікрофон вже писати звукову доріжку на себе.
Є також ось така прищіпочка до кожного мікрофончику і зарядний кабель. В цілому ми з вами разом протестуємо якість звуку і порівняємо. Зараз я записую просто на телефон, без всілякої підзвучки. Спробуємо з вами протестувати цей мікрофон також. До комплекту входять також дві ось такі вітрозащити. Будемо тестувати. Наступне, що я вам покажу, це ось така жіноча прикраса. Ось таке намисто яскраве, блискуче. На сторінці продавця представлено 8 варіантів кольорів. Я обрала собі ось такий сірий. Були різні зовсім кольори: і білий, і червоний, і чорний, які тільки побажаєте. Мені подобається, як це виблискує. Довжина 45 см без подовження. Подовження ще сантиметрів на 5, напевно, додасть довжини. В цілому подобається ось таке плетіння, досить густеньке, з таких камінців. Це, напевно, скло. Сподіваюся, що служитиме довго. І якщо мені сподобається це намисто, то потім ще замовлю в інших кольорах. Досить така гарна прикраса. Ще одна прикраса, яка мене зацікавила, виглядає ось таким чином. Давайте розпакуємо. Це ланцюжок, дуже лаконічний, з ось такими штучками, які рухаються, роздільні одна від одної, такі кілечка. Колір металу лимонне золото. Був ще варіант у сріблі. Мені подобається таке плетіння. Це, по-моєму, називається змійка. Тобто досить гарно переливається, виблискує таке плетіння. Ось. Не схоже на наше золото до звичного кольору металу, але в цілому виглядає досить непогано. Інколи потрібно мати і такі лаконічні, але дуже стильні прикраси під сорочку, наприклад, або сукню з декольте.
Ціна просто смішна на цю прикрасу. Тому чому б і ні. Наступний товар, який я вам хочу показати, виглядає таким чином. Це брелок у вигляді смородини з карабіном. Можна відчіпляти на сумочку, на ключі, я не впевнена, що це буде доречно, хоча, напевно, річ це універсальна. От, дуже сподобався цей дизайн. Виглядає дуже натуралістично, дуже соковито, приємні такі перестукування цих намистин. Тут ще листочок ось такий є. І дуже красивий ось цей колір фіолетовий. Дуже така гарна, приємна річ. Може бути гарним подарунком, ні до чого не зобов'язуючим, але дуже приємним. І останній товар, який я вам покажу, це також брелок. Вже в попередніх своїх відео я вам показувала, що замовляла вже такі вишеньки. І вони у мене якимсь чарівним <laughs> способом зникали. Коли я вішаю це на сумочку, то не завжди доживає цей брелок до вечора. Напевно, комусь дуже подобається, тому якось так. <laughs> Одним словом, я вирішила купити набір для того, щоб дарувати і, можливо, мені вдасться тим самим поносити подовше таку річ. Тут 5 штучок в наборі, дуже бюджетно це коштує, майже по ціні однієї такої штучки, тому був сенс замовити в наборі 5 штук. Ну і так само попереду багато свят. Можливо, комусь прийдеться дарувати, або просто як невеличкий жест уваги може бути дуже гарним таким подаруночком. Друзі, ось і все, що я хотіла вам сьогодні показати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, залишайте свої коментарі, а я з вами прощаюся до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.